З Днем захисників і захисниць України!
Бажаємо бути міцними та здоровими!
Бажаємо успіхів, швидких та легких перемог!
Нехай ангел вас охороняє! Чекаємо вас!
З нетерпінням чекаємо перемоги!
Повертайтеся живими!
Я хочу привітати захисників та захисниць України, а зокрема свого батька, який сьогодні служить в лавах ЗСУ. Тато, я дуже сильно тебе люблю, неймовірно тобою пишаюся, адже коли почалась повномасштабна війна, ти без сумніву та без роздумів взяв зброю у руки та пішов захищати нашу батьківщину. Бажаю усім нам якомога найшвидшої перемоги та закінчення війни.
Любі наші чоловіки, дякую, що ви нас обороняєте та захищаєте. Я хочу вас привітати з Днем козацтва. Хочу побажати вам щастя і здоров'я, щоб Бог вас оберігав.
Вітаю всіх захисників і захисниць, а найбільше свого братика і тата з Днем захисника України. Дякую вам за мужність і відвагу. Завдяки вам ми не боїмося і відчуваємо себе захищеними. Бажаю бути здоровими, щасливими і непереможними. Нехай бояться вороги, а всі дороги ведуть до перемоги. Зі святом, мої рідні!
Сьогодні в Україні велике свято, свято безстрашних людей, що сьогодні захищають нас від російсько-фашистської навали. Любі наші захисники і захисниці, ми щиро бажаємо вам усього найкращого, здоров'я, сили, непохитності, удачі. Повертайтеся додому живими і неушкодженими. Ваш подвиг безсмертний і навіки записан у історію України. Ви наша гордість, ви наша надія. Ми віримо у вас. Поверніться додому живими. Слава ЗСУ!
Доброго дня! Мене звати Колеснікова Анастасія. Я навчаюся у 8 А класі у Київській гімназії східних мов No1. Сьогодні хочу сказати дуже велике, величезніше дякую усім захисникам України. Ви робите величезніший вклад для кожної людини. Ви захищаєте не тільки наш рідний дім та наших рідних людей, але й нашу свободу. Ви неймовірні, незрівнянні люди. Нема такого слова, щоб вас описати. Ви дуже, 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 дуже сильно класні. Велике вам дякую.
Щира подяка нашим захисникам, нашим мужнім та відважним чоловікам.
Ви наші захисники, надійна опора держави, затишок наших будинків і спокій близьких у ваших надійних руках.
Спасибі вам за те, що готові стати на захист нашої батьківщини, що ризикуєте своїм життям заради миру та цілісності нашої держави.
Нехай сили ваші міцнішають, а віра у перемогу ніколи не покине ваше хоробре серце.
Сильного вам вольового характеру, спритності та стійкості.
Нехай мир стане реальністю.
Слава Україні!
Слава Україні!
Шановні наші воїни, ми хочемо вам побажати якнайшвидшого повернення в Україну і якнайшвидшої перемоги. Ми вам дякуємо за те, що ви нас захищаєте. Ми всі за вас молимося і хочемо, щоб ви всі повернулися додому живими. Все буде добре, тому що ми з України. Слава Україні!
Повертайся, будь ласка, живим. Я прошу не багато й не мало. Кожен вечір молюсь всім святим, щоб нещастя тебе не спіткало, щоби янгол закрив од біди, над тобою розправивши крила, і щоб куля лихої орди не побачила, не зачепила. Ясним ранком та днем дощовим я шепочу у синє небо: повертайся, будь ласка, живим, батьківщина чекає на тебе.